7-8 років – це саме той період, коли обов'язково потрібно прийти на огляд до ортодонта і почати, якщо потрібно, ортодонтичне лікування. Є така думка, що ми почекаємо, поки дитина виросте, поки їй буде 16-17, поки виростуть всі зуби, тоді ми почнемо ортодонтичне лікування. Мушу сказати, що це дуже помилкова і неправильна думка, тому що раннє лікування, воно є дуже важливим. І воно називається золотий період в дитячому віці. Це означає, що в ранньому лікуванні ми можемо зробити такі речі, які ми не зробимо пізніше, як дитина виросте. В першу чергу ми можемо вплинути на ріст кісток, підготувати ту кістку, підготувати місце для того, щоб зуб прорізався. Неправильний прикус – це не просто про здоров'я зубів і про зовнішній вигляд дитини. Неправильний прикус, він формує або перешкоджає правильному розвитку цілого організму дитини. Тому що коли ми маємо неправильне дихання, коли ми маємо шкідливі звички, коли у нас аденоїди, коли у нас дистальний прикус, коли в нас є уздечки неправильно прикріплені, все це відображається на загальному стані здоров'я. І 7-8 років – це той період, коли все це ми можемо побачити, багато речей випередити, не допустити і контролювати правильний розвиток дитини. Це не просто про зуби, це про загальний стан здоров'я дитини.